Привіт, мої дорогенькі. Ми зараз знаходимося не в ресторані, не дуже в дорогому готелі, а це наш офіс в місті Києві по вулиці Володимирській, 10, офіс iSolar. Зараз я розкажу вам все, що тут відбувається, як тут все працює, і трошки більше ви дізнаєтесь про компанію iSolar. Погнали! Саме сюди приходять наші клієнти, де спілкуються з нашими менеджерами. І тут вони розповідають абсолютно усі пропозиції та розрахунки від компанії iSolar. Починається все з дзвінка, потім зустріч з менеджером, потім проєктування, потім встановлення сонячної електростанції, потім ви даєте нам гроші, і всі задоволені і щасливі. Ви щасливі, тому що маєте сонячну електростанцію або безперебійну систему живлення, а ми щасливі, тому що завдяки вам наша компанія розвивається. Так, саме тут от знаходиться наш офіс, тут менеджери, проєктувальники, інженери, енергетики, всі абсолютно. Дуже багато сьогодні людей на виїзді, тому що, не дивлячись на те, що скоро свята, ми працюємо на всі 100%. Якщо ви бажаєте встановити собі сонячну електростанцію або безперебійну систему живлення, переходьте на наш сайт, дізнавайтеся всі чіткі прорахунки та пропозиції від компанії iSolar, або приходьте в наш київський офіс, який знаходиться на Володимирській, 10. iSolar – світле майбутнє.